Фінмоніторинг посилюється. Твої перекази і рахунки під контролем. Що треба знати? Україна приєднується до СЕПА. Це платіжна система, яка дозволяє швидко, дешево і безпечно переказувати євро між тридцятьма шістьма країнами Європи. Українські компанії та громадяни зможуть здійснювати міжнародні перекази з тими ж зручностями, що й у Є С. Разом з цим жорсткі перевірки всіх фінансових операцій. Ось що змінюється. Перше – це верифікація, обов'язкова. Навіть щоб просто активувати картку чи отримати переказ, банк може просити паспорт, податковий номер, підтвердження адреси проживання. Друге. Поясни, звідки гроші, якщо отримаєш великі чи часті перекази. Банк може запитати довідку про доходи, контракт, податкову декларацію або банківську виписку. По-третє, регулярні перекази з-за кордону – автоматична підозра. Ні. Але тепер банк має право аналізувати ціль платежу та твоє відношення до відправника. По-четверте, іноземні активи під контролем податкової. Маєш рахунок або інвестиції в Європейському Союзі, дані можуть автоматично потрапити до українських органів. Це частина майбутнього обміну інформацією в рамках Ці Ар Ес. По-п'яте, що буде, якщо не підтвердиш кошти? Твою операцію зупиняють, рахунок заблокують, інформацію передадуть у Держфінмоніторинг. Що робити, щоб не потрапити в проблему? Завжди май копії документів про твої доходи. Не отримуй великі суми на третіх осіб без пояснень. Не діли свої картки з іншими. Це ризик. Якщо ведеш бізнес, виводь кошти офіційно. Перевір, чи в порядку твої податкові зобов'язання. Звертай увагу на призначення платежу. Подарунок без підтвердження вже не пройде. Хочеш знати більше про свої права? Підписуйся.